Село на пагорбах. Про це говорить і його назва. Місцеві легенди розповідають про засновника пастуха, який першим звів тут помешкання. Пізніше до нього приєдналися інші люди, будуючи собі хатинки. Так утворився невеликий хутір, а вже пізніше і село Богрівка. У час Першої світової війни тут проходила оборонна лінія австро-угорських військ, і воно було вщент знищене. Місцеву церковцю перенесли високо у гори, та і це не врятувало її від руйнації. Після війни вона повернулася до Богрівки, але вже у вигляді дзвіниці, а поруч постав інший храм. Цікаво? Ну то пропонуємо переглянути нашу відеорозповідь. Село Богрівка нині входить до складу Солотвинської територіальної громади. Згідно з місцевими переказами, колись дуже-дуже давно його заснували мешканці сусіднього населеного пункту – Порогів.
З-поміж них один сильніший особливо вирізнявся. Маючи велику силу, городив міцні кошари, а в буграх, що оселився, бугерою прозивали. День і ніч пастух трудився, мав худоби він чимало, і господар був дбайливий, дві хатини тут стояло.
Це уривок віршованої легенди про пастуха, який першим поселився на цих землях. Її авторка пані Ксенія багато років досліджує історію рідного села.
Це був спочатку хутірець, Бугеровка. До речі, є дві версії, чому Богрівка. Перша версія від цього бугери з часом його прозивали і Бугрієм, і Бугерою, і Багрієм. А друга така, можливо, пов'язана із нашою місцевістю, є таке судження, тому що бугри, пагорби, бачите, наша місцевість така вона тут на, на згористій місцевості, і, можливо, із цим це була пов'язана така назва.
Перша письмова згадка про село – тисяча шістсот сімдесятий рік. Та існувало воно тут задовго до цього, переконують місцеві, і розповідають про перші сакральні споруди, які були зведені їхніми предками.
Недалеко на присадибі біля школи Бойченюка Петра вони збудували першу каплицю в селі, тоді в тому хутірці. Ця перша капличка слугувала для служби. Раз у чотири тижні приїжджав священник села Пороги і відправляв там службу Божу.
Пізніше, на початку дев'ятнадцятого століття, на високому пагорбі мешканці Богрівки звели церкву Пресвятої Тройці.
Краєвид села, над яким височіє храм, бачимо на цьому зображенні.
Це перша наша церква Святої Тройці, побудована в тисяча вісімсот десятому році, а висвячена в тисяча вісімсот тринадцятому році. Бачите, якої вона форми. Ми знайшли цю фотографію чисто випадково в інтернеті.
Більше століття церковця Пресвятої Тройці слугувала мешканцям Богрівки місцем спільної молитви. Та мирне, розмірене життя села зруйнувала Перша світова війна.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році австро-угорські війська розташувалися на території села Богрівки. Вони тут осіли на два роки. Всі хати села були розібрані на укріплення окопів, і люди змушені були евакуюватися. Одні в село Рівню, другі в сусідні села. І е, в цьому селі на той час залишилося тільки сім хат, які слугували аптекою для австро-угорських воїнів, які слугували штаб-квартирою лікарів, куди підвозили поранених, госпіталь, кухня.
Замість мирних хатинок у селі з'явилися бетонні укріплення, що збереглися до наших днів. Зводили їх австро-угорські військові. Відомо, що за національністю це були чехи. Масивні конструкції, з'єднані між собою підземними переходами, мали на меті стримати наступ військ царської Росії.
Це було у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відбувалося будівництво. І на території села Богрівки побудовано дев'ять дотових укріплень і збудована так звана лінія оборони, яка продовжується аж до села Кривець, і в Кривці з нашої сторони, якраз відси від Богрівки, ще є плюс додатково ще два дотові укріплення.
Та і ці потужні споруди не зупинили наступ противника. Плануючи відступ, військові вирішили перенести храм Пресвятої Тройці високо у гори, аби він не потрапив до рук ворога.
Розібрали оці дерев'яні плиниці, погрузили, вони підвозили спочатку під гори возами, а потім мусили це все вручну перенести десь приблизно за чотири з половиною кілометри високо в гори. У нас є така місцевість Заштимів. І вони там склали ж її знову ж таки в той вигляд, в якому вона була тут.
Місцева жіночка, яка у селі варила військовим їжу, попросила залишити для неї пам'ятку з рідної церковці. Армійці послухали стареньку і дали їй старовинне Євангеліє та райські ворота. Це і врятувало реліквії від вогню, бо сам храм, перенесений у гори, був знищений.
Є дві версії, що вони спалили ту церкву, щоб вона просто не попадала, святиня, святі тайни в руки російським воїнам. А інша версія, що в неї влучив снаряд, тому що купола було видно, це на дуже такій стрімкій горі.
І, можливо, влучив снаряд.
Війна – це смерть і руйнування. Можна тільки здогадуватися, як важко було мешканцям Богрівки, коли вони повернулися і побачили вщент знищене рідне село.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках наші люди повернулися в це село. Повернулися, і перше, що вони зробили, вони пішли на гору Заштимів, знайшли те місце, де була ця церква, зібрали прах недогорівшого дерева, плиниці дерев'яні, звезли сюди в село, дорізали ще лісу і з цих плиниць склали оцю дзвіницю, яка в нас зараз біля церкви.
Саме це дерево збереглося із старої церковці, яка була зруйнована у воєнні часи. Із гори Заштимова це дерево перевезено на це місце, де було збудовано дзвіницю, десь орієнтовно в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. І ця дзвіниця слугувала для людей першим, перший час як, як і храм Божий, тому що тут і справлялися різні богослужіння. І ця дзвіниця своїми дзвонами прикликала на це місце людей і парафіян цього села.
По сільських пагорбах були розкидані численні військові могили. За вказівкою тодішньої влади останки воїнів перепоховали в одному місці.
Люди зібрали, збирали цей прах, підвозили в кошелях, і тут у двадцяти шести могилах перепоховано приблизно сто сорок австро-угорських вояків. Старожили розповідали, що цю роботу виконували двоє людей, їм за це відповідну плату надав польський уряд. Вони складали в одну могилу по двоє-троє тіл, четверо, як в яку могилу вкладали ці прах цих австро-угорських вояків.
Попри величезну післявоєнну скруту, у час, коли кожному мешканцю Богрівки доводилося відбудовувати власне помешкання, віряни все ж вирішили зводити нову церкву.
Вони розпочали будівництво храму. І тому це знакова подія, тому що люди знали, що потрібно робити на землі. Це потрібно збудувати ту святиню, з якій можна, в якій можна було пізнати Бога, в якій можна, можна було і спілкуватися із Богом, і в якій особлива Божа благодать.
В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була вже відкрита і освячена церква Різдва Пресвятої Богородиці. Я маю припущення, що, можливо, вони готували на Святу Трійцю, на Зелені свята відкривати храм, а можливо, вони не встигали і вже відкрили от на Різдво Пресвятої Богородиці у вересні. Бо тоді, за тим давнім ще нашим календарем попереднім, двадцять першого вересня було Різдво Пресвятої Богородиці, і відтоді в нас уже храмове свято на Різдво Пресвятої Діви Марії.
Будували церкву місцеві майстри та умільці із сусіднього села, з Порогів. У день освячення храму відбулася подія, яка глибоко зворушила усіх присутніх.
У храм зайшла старенька жіночка.
А в руках вона тримала ось такий згорток. Це в хустці було замотане Євангеліє, яке вона випросила у австро-угорських вояків, коли вони забирали стару церкву Пресвятої Тройці високо в гори. Це Євангеліє вона нам зберегла. І коли вона розгорнула цей згорток в церкві, всі люди заплакали від хвилювання і від радості того, що в них від старої церкви збереглася ось ця така духовна, основна, можна би сказати, річ.
Жінка також повернула до церкви і райські ворота, які зберегла для нової святині.
У нашому храмі збереглися так звані райські врата. Ці із надписом «Ці врата різав Ян Тименський, а офірував Савин В. тисяча вісімсот тринадцятого року.
Збереглися й інші реліквії, які, вважають місцеві, колись перебували у храмі Пресвятої Тройці, як от ця старовинна ікона.
Це така святиня бабуся знайшла в австро-угорському окопі, і є ймовірність того, що ця ікона, можливо, навіть з нашої церкви, тому що ікона Пресвятої Тройці, і, можливо, коли австро-угорські воїни виносили в гори церкву, вони могли загубити цей образ із церкви.
Це ікона святителя Миколая збереглася також із старого храму, це храму Пресвятої Трійці. І сьогодні вона прикрашає наш храм, сучасний, оновлений, збудований в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. І не тільки ця ікона, збереглася ще ікона Пресвятої Трійці, яка по, по лівій стороні іконостасу.
Переживаєш особливе, хвилююче почуття, коли розглядаєш або торкаєшся речей, яким уже сотні років, які використовували у церковних обрядах десятки поколінь вірян.
Тут є напис тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, і ми припускаємо, це є е, тайна при е, Євхаристії, так, оця сторона, а на оцій стороні, так би мовити, плащаниця. Бачите? І ми також припускаємо, є, можливо, ймовірність того, що це могло бути зі старої церкви, звідти з гір.
Це не єдина така реліквія. У церкві є ціла колекція плащаниць, які зберігаються у захресті під склом. Перша з них найновіша.
Під нею ми бачимо старішу плащаницю, яку ми використовували в період незалежності України. Також під цією плащаницею є ще старіша. Притискали. Допомагайте. Це плащаниця, яку ви бачите перед собою, тисяча вісімсот сьомого року. Велика ймовірність того, що вона знаходилася в найпершому храмі, це Пресвятої Тройці, і, і пройшла не одне покоління.
Так само не одне покоління слухало слова, прочитані священниками із цих церковних стародруків, які зберігаються у святині.
Бачимо, як це було підшито.
А найстаровинніший?
Так. Є найстаровинніший друк, це є Мінея Цвітна, тисяча сімсот шостий рік.
Після Другої світової війни у Богрівці, як і в інших населених пунктах, атеїстична совєтська влада намагалася закрити церкву, та активна позиція місцевих вірян не дозволила їй це зробити.
В часи Радянщини церква не була закрита ні через те, що е, були люди, які не давали цьому закритися, постійно безпокоїли керівництво релігійне в області, туди в єпархії, щоб просили і молили, аби хоч раз на рік-два було відкрито. І вона була постійно відкрита.
Натомість у Луквиці, це сусіднє село, радянські функціонери, попри спротив вірян, таки заборонили богослужіння у місцевій церкві, яка збудована набагато раніше за храм у Богрівці.
Голова Луквицької сільської ради Паращук Федір Олексійович попросив, може, дідуся і нашу церковну громаду в той час, каже, ви найперше поставте іконостас нашої церкви Луквицької у Богрівці. І ми тут той іконостас з Божою допомогою, з людьми поставили.
Зробили це для того, аби зберегти унікальний старовинний луквицький іконостас. А коли ж розпочався рух за відновлення богослужінь у зачинених церковцях, віряни сусіднього села, добившись відкриття свого храму, попросили повернути їм святиню.
Луквицька громада звернулася до села Богрівки, до нашої громади і каже, просимо вас нам його повернути. Ми рішили всією громадою зробити таке, віддати те, що то їм належить. Ми стали без іконостасу, лишилася гола яка от діра в захресті. І, а за тиждень служба Божа має бути. І ми стаємо вдома, якийсь каркас такий на основі типа луквицького іконостасу робимо і монтуємо. До суботи я змонтував повністю.
Село Богрівка віддавна славилося своїми майстрами, тому центральну частину іконостасу зробили власними силами. Постала потреба виготовити новий тетрапод, і знову за роботу взялися місцеві умільці.
Порадившись із батьком, ми взялися за цю роботу. Просто я сам хотів, щоб щось після батька залишилося. Зробили майже більшу половину роботи. Ну так вийшло, що батька не стало. Він тут підписаний, є образ тут внизу, він підписаний дев'яносто шостим році.
Посвятили його у дев'яносто сьомому році, то вже доробляв сам.
Ми і зберігаємо старовину, і поєднуємо із сучасністю. Зараз ви бачите освячений престіл. Ми освятили його на сторіччя храму. У минулому році він був освячений єпископом Феогностом Бодоряком.
Величезну роботу зробили місцеві віряни за ці роки задля відновлення, збереження і вдосконалення свого храму. Встановили підлогу, перекрили будівлю, оббили зовні вагонкою, поставили під нею фундамент, розширили її, зробивши нове місце для хорів. На них, до речі, ведуть дерев'яні сходи. Це справа рук знайомого нам пана Михайла. Ваша робота.
Так, так, ну це, в принципі, в моєму стилі, я не знаю. Це просто малював ескіз, я все стараю, я стараюся малювати не перший ескіз, а потім роблю. Це вже сама розстановка, вже вирішивши, порадившись, як, як краще розташувати їх, і так їх виготовили. По, по місці цьому, як, як вже по можливості.
На цьому ще не встановлюють того, що е, зробилася ця основа вже церкви, зробилося і зовнішній вигляд, перекрилося є. І надобність у тому, що ще наша стара дзвіниця побудована з тих відходів давньої церкви, яка була вивезена з цього місця. І ми на тому самому місці хочемо відновити нову дзвіницю, поставити дзвіницю вищу, так як стара дуже низенька, поставити дзвіницю і закупити дзвони і поставити нове, нове будівництво в новому стилі.
У церкві треба відривати найкраще. Має бути найкраща робота, найкраще відношення, найкращі матеріали, тому що я все рахую, якщо одна людина може збудувати будинок для себе, то церква, загальний храм, яким користуються всі, потрібні, який потрібний для народження людини, для її подальшого життя, весілля, і так само послідну дорогу, щоб ми прийшли, ми все приходимо до цієї нашої святині.
Люби Господа Бога, і Бог тебе полюбить, тобі допоможе в цьому. І так само мені дідо прищепив любов до Бога, і любов до церкви, і любов до праці, аби ми дбали за церкву, за церкву свою. Бо то є, то є наша мама, яка нас народила, охрестила і туди відведе в послідну дорогу.
Храм Божий – це є місце, де небеса торкаються землі. Це місце, де творіння зустрічається із Творцем. І кожна людина, і кожен парафіянин нашого села це прекрасно розуміє і розуміє те, що велика Божа благодать перебуває у храмі. І саме молитва, вона об'єднує, об'єднує наше село і об'єднує нашу Богом дану Україну.
Довкола церкви чудові каплички, на будівництво яких офірували віряни. Поруч у старій дзвіниці, після завершення будівництва нової, планують облаштувати інформаційно-просвітницьку світлицю з експозицією збережених сакральних експонатів. Бо своє минуле мешканці Богрівки бережуть, досліджують і пам'ятають. У цьому ми переконалися, відвідавши місцевий музей побуту та етнографії.
На завершення програми вкотре хочемо відзначити людей, які досліджують історію рідного села, краю, і подякувати їм, бо направду це співавтори наших програм. Відомості, які вони збирають, зберігають і розповідають, є основою кожної нашої відеороботи. Отак спільно, сторінка за сторінкою, ми відкриваємо минуле і сьогодення рідного Прикарпаття через призму його сакральних споруд. Попереду нові історії, тож зустрінемось!